Село Морозівка. Сосновий ліс поруч, гарно. Ще якийсь ставок один. Тут нічого не коментую особо. Можете просто дивитись, хто знає. Ось чисті будинки, хтось тут жив. Ну, місцевість гарна тут. Поруч ліс, такий паркан. Справжнє українське село. Дорога тут ще ґрунтова. Поляна з ромашок, напевно. Так. Ну і що? Куди ми приїхали?
Дальше я не знаю, куди, на Немиринську трасу.
Де Немиринське?
Я не знаю, поїхали туди, я сам не знаю, тут ніколи не був. Поїхали, якусь дорогу знайдемо.
Їдемо цією дорогою.
Поїхали цією дорогою.
Да, бо то висоту якась гора.
А там же на тій горі можуть медведі водитися.
Да, медведі. Так. Денис панікує, боїться медведів. Хоч правда, їх тут ніхто ще не бачив. Так, їдемо в пасовище. Є дорога. Не знаю, вийдемо ми в Немиринці чи не вийдемо. Я думаю, що вийдемо.